Ім'я Татомир складається з двох частин: та батько, та мир. Найдавніші відомі записи цього імені стосуються волоського власника Татамера, який згадується у документах тисяча триста тридцять одного року з Мукачівщини, а також особи Філіуса Татамера з закарпатського села Іршава за тисяча триста сорок першого року. Після цього зафіксовані ще кілька записів цього імені з чотирнадцятого та шістнадцятого століть, у тому числі із Закарпаття. Наприклад, у тисяча триста дев'яносто восьмому році в селі Кричово згадується шляхтич Татамер, у тисяча чотириста одному році Татомир у селі Королево на Закарпатті, а в тисяча чотириста чотирьох році шляхтич Г. Татомер у селі Убля. У тисяча чотириста десятому році згадується шляхтич Татомер Філіус Міхаелі у селі Вільхівці. Записи з території тодішньої Польщі відносяться до п'ятнадцятого століття. Зокрема, є запис тисяча чотириста одинадцятого року про пана Татомира Балицького з міста Зудечів. Також у тисяча чотириста тринадцятому році зазначається пан Татомир Баликого, а у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році фіксується ім'я Ізай Татомир. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році в документах зустрічається ім'я Григорій Татомир. У шістнадцятому столітті на Бойківщині існувало село Татомир, а на Покутті в селі Ісаків навіть корчму називали Татомирка. Ім'я Татомир відоме також болгарам, сербам та хорватам. Схожі на Татомир імена – Витомир, Житомир, Ратимир, Тихомир.